Потрібно просто зрозуміти, що війна – це тяжка праця.
Адже діти, вони це ж наше майбутнє, і нам потрібно все ж таки, не дивлячись ні на що, працювати з ними.
Дуже важливо, коли ми можемо одночасно і культурно-мистецьку подію робити, і допомогу військовим.
Мені вдалося об'єднати е, близько десяти е, майстрів в Україні. І частину роботи ми робили, ну, на відстані, віртуально, а вже е, завершували в мене в майстерні. Завіз дочці картошку, зібрався і поїхав. Гранатку і чотири магазини взяв двадцять сьомого числа і автомат. От, ще навіть не прийнявши присягу і не передягнувшись у форму, бо тоді була складна ситуація біля Вознесенського. А вже першого числа був приказом першого березня двадцять другого року. У нас є складнощі з автотранспортом і дуже великі. І ми хочемо зібрати кошти, щоб ми домовилися з друзями, які нам допомагають, що нам дадуть в Литві автомобіль, але його потрібно пригнати. Ми хочемо зібрати ці кошти, пригнати цей автомобіль, обслужити його. Хай працює. Це моя робота була. Робота, але з елементами задоволення. Тому ти робиш свою роботу гарно і все добре. Нам потрібні ці емоції, і я хочу цими емоціями підтримати і людей, і тих діток, що прийдуть сюди, що все буде добре, і ми переможемо.
Сьогодні ми організовували такий майстер-клас на допомогу військовим. У нас є баночка, ми збираємо кошти на перегон, доставку авто за кордон. Тому долучайтеся і будемо працювати. Творчість – це як наче такий острівок безпеки, острівок чогось від, відволіктися від, особливо дітям, яким дуже важко зараз розуміння всього, всього, що навколо відбувається. Для дітей це дуже важко, і я побачила, що саме в творчості вони якось відволікаються і вони починають, ну, звичайно ж, навчатися чомусь новому, адже діти, вони це ж наше майбутнє, і нам потрібно все ж таки, не дивлячись ні на що, працювати з ними. І в мене самої троє діток, тому я це прекрасно розумію.
Тому, коли є змога об'єднати творчість, мистецтво з допомогою військовим, це просто ідеальна комбінація для культурно-громадського центру «Шелтер Плюс». І ми з радістю відгукнулися допомогти, надати приміщення, є якесь обладнання і таке інше.
Прийшла я сюди, ну, в першу чергу, для того, щоб поринути в цю атмосферу творчості. Мене дуже зацікавило взагалі гончарство, я вже спостерігала за ним, і мені так хотілося потрапити, але я знаю, що в нас воно там десь в іншій там частині міста. А тут раз і така подія, все поруч, і це допомога З С У.
України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує.
Думаю, значить, ми записуємося і йдемо з дитиною на цей майстер-клас.